А у Нью-Йорку триває сесія Генеральної асамблеї О О Н. Однією з найважливіших подій асамблеї вчорашнього дня стала зустріч між державним секретарем США Джоном Керрі та міністром закордонних справ Ірану Джавадом Заріфом. Спочатку у рамках п'ятисторонньої наради, а потім і розмови тет-а-тет. Дипломатичні відносини між США та Іраном були практично заморожені понад тридцять років. Чи стануть сьогоднішні події початком відлиги у відносинах цих країн? Тему досліджувала Тетяна Ворожко.
Пізно ввечері у четвер відбулася зустріч між міністрами закордонних справ п'яти членів Ради безпеки О О Н та Німеччиною і їхнім іранським колегою Джавадом Заріфом. Верховний представник Є С із закордонних справ і політики безпеки Кетрін Ештон висловила задоволення результатами зустрічі.
I'm pleased that we have agreed to meet in Geneva on the fifteenth and sixteenth of October to pursue the agenda, to carry on.
Я рада, що ми погодилися зустрітися у Женеві п'ятнадцятого та шістнадцятого жовтня, аби продовжувати над цим працювати. І я сподіваюся, сьогоднішня зустріч стане початком плідного руху вперед.
У центрі переговорів ядерна програма Ірану. Тегеран наполягає, що розробляє ядерну енергію виключно в мирних цілях. Але міжнародна громада занепокоєна, що Іран намагається створити ядерну бомбу. Державний секретар США Джон Керрі обережно висловився щодо результатів першої зустрічі на найвищому рівні за понад тридцять років.
Needless to say, one meeting and a change in tone, uh, which was welcome, uh, doesn't answer those questions yet, and there's a lot of work to be done.
Зрозуміло, що одна зустріч і зміна тональності, що ми, звичайно, вітаємо, ще не дає відповіді на усі питання і ще чимало потрібно зробити. Так що розпочнемо цей процес і будемо сподіватися, що зможемо досягти конкретних результатів, які дадуть відповіді щодо ядерної програми.
So we will engage in that work, uh, obviously, uh, and we hope very, very much, all of us,
У свою чергу міністр закордонних справ Ірану описав дискусію як змістовну та ділову.
uh, uh, businesslike. Uh, we hope to be able to make progress towards uh, resolving this issue uh, in a timely fashion, uh, based on respecting the rights of the Iranian people to nuclear technology for peaceful purposes, including enrichment, and at the same time making sure that there is no concern at the international level uh, that Iran.
Ми сподіваємося, що порівняно швидко досягнемо прогресу у вирішенні цього питання, базуючись на повазі до права іранського народу мати ядерну технологію в мирних цілях, і це включає збагачення урану. Сподіваюсь, ми зможемо переконати наших міжнародних партнерів у тому, що ядерна програма Ірану має виключно мирні цілі.
Міністр Заріф висловив сподівання, що з його країни будуть зняті економічні санкції. Оглядачі оцінюють ситуацію з оптимізмом.
We've got a potential breakthrough on the P five plus one talks with Iran.
Ми досягли потенційного прориву під час цієї зустрічі.
Uh, Rouhani is a completely different character and, albeit only for a window of opportunity, not indefinitely, he has.
Рогані зовсім інший персонаж, і принаймні зараз він має підтримку верховного лідера, що дає шанс на те, що ця дипломатія спрацює.
Експерти говорять, що зміна позиції Ірану продиктована кількома факторами: шкодою, яку наносять економічні санкції, ймовірністю військової атаки проти Ірану, якщо він наблизиться до побудови ядерної зброї, та обранням більш поміркованого від свого попередника президента Хасана Рогані. Є і ще одна причина.
Common both to Iran
And the United States is the growing realization that the tactics they have used to obtain uh, their national interests have largely
І Іран, і Сполучені Штати починають розуміти, що тактика, якої вони дотримувалися для досягнення своїх зовнішньополітичних цілей, не працює.
Ембарго та заморожені політичні стосунки між двома країнами не дали ані безпеки Сполученим Штатам, ані процвітання Ірану. Тож обидві сторони сподіваються, що новий підхід зможе принести хоча б частковий успіх. Тетяна Ворожко, Голос Америки.